Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Ну а просто зараз героєм ЖВЛ стане один з найвідоміших стендап-коміків України. І якщо ви хоча б трохи в темі, то я переконаний, що ви одразу подумали про Антона Тимошенка, хлопця з багатотисячною армією фанаток, ну і фанатів теж. Ну і ви, шановні глядачі, у своїх здогадках не помилилися.
Що й казати, навіть редакцію ЖВЛ популярність Антона не оминула. Прихильниць його творчості і у нас назбиралося вже чимало. А ви самі спробуйте не піддатися його чарам.
Дипломований політолог все ж знає, як завоювати увагу публіки. І то не важливо, що до політології йому діла ніколи не було. А от чи є до політики?
Просто зараз і дізнаємося, невже Антон дійсно має президентські амбіції?
І як Тимошенко потрапив на Netflix, ще й в одному фільмі із президентом Володимиром Зеленським.
Людина, чия популярність зростає в геометричній прогресії. Далі в ЖВЛ.
І каже щось зам залу: роздягайся, роздягайся, тисяча євро. Я такий, ну добре.
На що довелося піти Антону Тимошенко, аби зібрати для армії мільйони?
Він мені обіцяв special Netflix,
Що легендарний ведучий Девід Леттерман сказав про його комедію?
коли вони такі, о, так що можна казати?
Чому тур Європою лишив неприємний осад та від чого коміку не весело?
Я вибачаю, що я проводжу мало часу, а вони вибачаються, що вони тут на моїй шиї сидять.
За мить із перших вуст. Ви сто відсотків чули його жарти і швидше за все заливалися сміхом. Антон Тимошенко чи не головний в Україні постачальник чорного гумору про росіян.
Можна зробити шоу е, "Танці з полоненими", знаєте, де, де вони розміновують наші міста. Та-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та. Ой! Пара номер сім з Петербурга вилітає з нашої програми.
Його приколи стали справжньою сенсацією у дві тисячі двадцять другому. З них реготали і в Україні, і в Європі, і навіть за океаном. Популярність, якої прагнув з універу, де починав у ка ве ка, накрила стендап-коміка так, що від неї аж втомився.
Це дуже важко було. Ну, типу, <laughs> Не хочу жалітися, це не важче, ніж бути на фронті, очевидно. Але тур був дуже інтенсивний, що це дуже дивне відчуття ставати популярним саме на війні. Але я не люблю, коли кажуть, що, ще, що все типу, через вторгнення, тому що і до вторгнення зростала увага до українського стендапу, і в мене аудиторія зростала.
Антон дав два десятки благодійних концертів в українських та європейських містах. На них зібрав майже два з половиною мільйони гривень для зе ес у. Та й не підозрював, що доведеться не лише заробляти з продажу квитків, а й зі сцени сходити мало не голим. Почалося все з аукціонів, на яких чого тільки не продавав, навіть копії свого диплома з політології, про який часто жартує.
Я політолог за освітою, але я пішов в стендап, тому що стендап в Україні – це коротший шлях у політику, розумієте? Можна швидше застрибнути.
Ну, десь тисяч сто зібрав той диплом, якщо разом брати. Російський сухпай я взяв <laughs> і продавав його по частинам. І цукерки українські. Шеврони там військові за сімсот євро продавались, там якісь там теж цукерки там за сто-двісті євро.
У Братиславі та Відні глядачі так збудилися від жартів, що останню сорочку з Антона зняли. В прямому сенсі.
І в мене закінчується лот, а люди такі, давай, ми заряжені. Я кажу, ну ось футболка в мене. Кажу, ну може футболку, хтось хоче. Да, давай футболку. За чотириста євро футболку продав. І потім наступне місто Відень. І теж я роблю аукціон в кінці. І каже хтось там залу, роздягайся, роздягайся. А я прийшов в своїй кофті улюбленій чорній, яку я не планував продавати. Я такий, так у мене нема фірмових якихось речей, давай свої. Кажу, оцю кофту я її люблю, я її не продам. Хіба за тисячу євро якийсь чувак, тисяча євро. Я такий, ну добре. <laughs>
Та не хвилюйтеся, мерзнути в самій лиш футболці довго не довелося.
Я, я у всіх містах шукав собі якийсь хостинг, щоб не витрачати гроші на готель. Мене захостили українки, і вони запросили своїх батьків, хто, які живуть у Відні, на концерт. І батько дівчини підійшов, каже, ти от кофту свою віддав, забирай мою. <laughs>
Українці в Європі приймали загалом дуже тепло, та приємних емоцій самі міста в Антона не викликали.
Що це були за відчуття опинитися в країнах, де немає повітряної тривоги, вибухів?
Дуже дивне і не дуже комфортне, м'яко кажучи. Я виїжджав якраз в період прям блекаутів-блекаутів. У них ці крісмас-маркети, знаєш, в кожному місті. Дуже гарно, але дуже світло. <laughs> І мене це трошки, трошки десь тригерило. Не було бажання йти щось дивитися міста, гуляти. Мене часно це не було, понятно, що.
Інша справа – українські реалії. Хоч не комфортні, зате звичні. Коли концерт у Жовтневому палаці перервала тривога, Тимошенко продовжив його в укритті.
Та вважати, що коміку завжди весело – помилка. Після двадцять четвертого лютого Антон довго наважувався знову взяти до рук мікрофон.
Як взагалі ви поверталися на сцену до аудиторії?
Я починав писати жарти в соцмережі. І мені хтось писав, що от якби не ваші жарти, коротше, я поїхав до кукухи.
Тоді він і придумав, класно було б не просто розважати аудиторію, а іноземцям про війну розповідати. І записав стендап англійською.
З мотивації це була перша, коли я зрозумів, що треба збирати донати. А, ну да, бо українці гроші закінчуються.
Не з українців.
Треба іноземці може просити ці гроші. А як? Просто писати в Твіттері, ну вони ж так не скинуть.
Ми можемо звільнити всю Організацію Об'єднаних Націй і замінити її моєю мамою. Вона також завжди стурбована, але не може з цим нічого вдіяти.
Писати англійською складно взагалі. Для української аудиторії заходять одні жарти, для іноземців багато речей будуть незрозумілими.
Я намагався сісти і уявити, що я живу, от, умовно, в Британії чи в Німеччині, які я бачив би новини. І в мене було пару знайомих в Америці коміків, вони почитали і такі, да, оце прям дуже смішне, оце я взагалі не поняв. <laughs>
Аж раптом експеримент, від якого Тимошенко нічого не чекав, вдався. Ролик розлетівся твіттером, його репостнув відомий ірландський комік Дара О'Брієн. І помітили іноземні журналісти. А вже влітку Антон роздавав інтерв'ю топовим закордонним ЗМІ.
З Африки тільки не було інтерв'ю. І реально дуже багато, я ж втомився якийсь <laughs> момент англійською щось пояснювати.
Та одне точно увійде в історію.
У цьому ж клубі декілька місяців тому ви зустрічалися з Девідом Леттерманом.
Так.
Антон Тимошенко.
Так.
Радий знайомству.
Навзаєм, Девіде.
Розкажіть, як змінилося ваше життя після виходу відео на Нетфліксі?
Девід Леттерман – це людина, яка, ну, от вона брала інтерв'ю у Каньє Веста, так, у Барака Обаму, Зеленського і у мене. Ну, дві хвилини. Це дуже мені дало впевненості більше, тому що зараз такий час, коли не дуже легко писати жарти. А коли Девід Леттерман каже, що йому подобається твоя комедія, ти думаєш, напевно, я все правильно роблю.
Він сам вам написав?
А, ні-ні-ні. <laughs> А он, Тоха, що ти вільний? <laughs> Зайду до тебе в клуб. Я спочатку не повірив, що він взагалі, ну, в Україні. Мені написала якась людина в Телеграмі, що хоче Девід Леттерман на тебе прийти поспілкуватися. Я такий, що, Девід Леттерман хоче прийти в наш стендап-клуб на Золотих Воротах?
Тимошенко став одним із героїв спецвипуску шоу Леттермана з Володимиром Зеленським. Колись Антон на «Розсміши коміка» двічі змусив засміятись майбутнього президента, а нині розсмішив легенду американської комедії.
Німецький журналіст мене запитав: ваш президент комік, може, і ви хочете? Я кажу, ні, ви новини бачили? Це непроста робота.
Так, це безглузде запитання.
Мені Девід дуже сподобався. Він мені обіцяв special на Netflix, але думаю, що це був прикол. <laughs> Бо він мені після цього вже нічого не писав.
Ні, ну може ще прийде час.
Ну і не факт, що він взагалі користується Інстаграмом, тому що йому сімдесят п'ять років. Може, може Вайбер його знайду, і там ми з ним домовимося.
У Антона на стендап великі плани підкорити і закордонну аудиторію. А хто про таке не мріє?
І якщо писати англійською матеріал, мені треба відмовитися від майже, ну, від багатьох своїх робіт. І просто писати без гарантії, що це взагалі кудись потім пройде. Але я спробую. Я спробую шукати якісь контакти.
От тільки європейцям не завжди смішно з того, що веселить українців. Це показав англомовний концерт у Берліні. Один жорсткий жарт про росіян і пакети і...
Ну, німці, німці, <laughs> німці більш такі. Ого, ого. Я це вперше за багато часу відчув цю, цю реакцію на стендапі, коли люди не сміються, коли вони такі: о, так що можна казати? <laughs> Я такий, ну так, ми взагалі супер злі там, <laughs> бо ми без світла сидимо.
Писати жарти під час війни – найгірший досвід, який можна уявити. Думки коміка часто киплять від гніву, злості і розпачу. Бо Нікополь та село Приміське, звідки Антон родом, постійно під ворожим вогнем. Тільки восени вдалося вмовити батьків і бабусю звідти виїхати.
Я кажу, треба їхати, бо обстрілюють, бо ствольна артилерія. Мама каже, а собаку куди дівати? <laughs> Я кажу, ну яка собака? Яка собака? Про що взагалі розмова? Собаку віддали кому? Тьоті Маші, здається. Просто віддали родичам в селі. Я кажу, ти ба як? <laughs>
Як батьки ваші облаштувалися в Києві?
Ні, вони просто більше часу сидять вдома, в квартирі, і я їх не міг витягнути на вулицю. Кажу, підемо десь погуляємо, давайте погуляємо хоч трошки. І ми пішли погуляти на Скляний міст тоді, в парк Шевченка, і через два дні туди вдарили ракету. Я до батьків потім зайшов і такий, ну ми ще підемо гуляти кудись. Мама така, ні. <laughs> Я вибачаю, що я проводжу мало часу. А вони вибачаються, що вони тут на моїй шиї сидять. І ми отак вибачаємося, сидимо.
Щойно обстріли припиняться, рідні Антона одразу повернуться до мирного Нікополя. А сам Тимошенко після нашої перемоги, звісно, планує гастролі. Та вже не в Європу.
У мене буде тур по Росії гуманітарний, <laughs> де я буду хліб їм кидати так, <laughs> як голубів кормити.